Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
двадцять вісім тисяч найпростіших укриттів, де перечікують повітряну тривогу жителі сіл Хмельниччини. Все міряється сотнями. Волонтери з Пирогівців виготовляють продукцію для військових. Порцелянові скульптурні композиції, виготовлені на Полонському заводі художньої кераміки, представили у Хмельницькому.
Це у вас укриття таке?
Да, там у нас були матраси, ну все, все так ми, це як на перших порах, то ми туди ховалися.
Жителька Стувчинець, що неподалік Хмельницького, Галина показує домашнє імпровізоване укриття в підвалі. Дозволити збудувати собі більш надійне, каже, не може.
Домка то була, але ну як, це дуже дорого.
До збудованого торік шкільного сховища, каже Галина, не ходить, бо далеко. Таке укриття у селі Стувчинці розташоване на території навчального закладу. Тут може розміститись сто шістдесят людей, каже директорка. Новозбудоване укриття в Стувчинецькому ліцеї запрацювало із середини вересня цього року, розповідає директорка закладу Олена Каштанова. Тут є вісім модулів.
Кожен модуль розрахований близько двадцяти осіб. Тут є світло, підведена вода і інтернет, що немаловажно для дітей. Є туалет, звісно, біотуалет, такий, як він розрахований по нормах.
Місцеві жителі можуть користуватися захисною спорудою в позаурочний час, каже Олена Каштанова. Проте роблять це рідко. двадцять вісім тисяч найпростіших укриттів, розташованих у підвалах та погребах жителів громад, є на Хмельниччині. Про це розповів заступник директора департаменту з питань оборонної роботи та цивільного захисту Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Панасюк. За його словами, у селах люди також можуть використовувати укриття, облаштовані в громадах.
Тобто це бувші якісь будівлі, там по селах будинки культури, клуби, от, аптеки, ФАПи. В області на даний момент для укриття населення використовується майже три тисячі захисних споруд. Так, в нас близько п'ятнадцяти громад зараз займаються придбанням і встановленням модулів от, укриття. Це в основному в навчальних закладах.
Укриття в Стувчинцях встановили за кошти місцевого бюджету, розповідає Лісово-Гринівецький сільський голова Віталій Гралюк. Обійшлося воно у два мільйони гривень.
У нас є ще потреба в двох дошкільних навчальних закладах поставити теж ці укриття в двох селах, в Аркадівцях і Печиськах, тому плануємо на початку року встановити там. Є декілька сіл, де шкіл немає. Ні.
Тому там, звичайно, і немає укриттів.
Володимир Панасюк каже, будувати нові укриття та ремонтувати старі громади мають з власного бюджету та за співфінансування.
Також можуть приймати участь в державних програмах.
Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук, родом з Хмельниччини, зараз проживає в селі під Києвом. Телефоном розповів про будівництво укриття у себе на подвір'ї, бо до шкільного далеко, а гучно буває часто.
Викопали велику яму і поставили туди бетонне сховище.
За словами Анатолія Ткачука, одним із варіантів забезпечення надійним сховищем у громадах є надання субвенцій жителям для їх будівництва.
На обласному рівні можна прийняти таку обласну програму підтримки домогосподарств навколо об'єктів критичних, які постійно обстрілюються, щоб допомогти людям побудувати такі індивідуальні сховища.
Володимир Панасюк говорить, такої програми наразі в області немає. Є інша, яка за наявності коштів в обласному бюджеті може дати можливість співфінансування спорудження укриттів у громадах. Загалом, розповідає, на Хмельниччині цьогоріч з місцевих бюджетів на облаштування укриттів та їх будівництво візьмуть сто одинадцять мільйонів гривень. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.
Так, йде загрузочка нашим військовим. Автомобіль також поїде на передову.
Це волонтери пирогівців вантажать чергову допомогу українським військовим. А так військові дякують їм за турботу й підтримку.
Ми щиро від всього серця дякуємо вам. Бажаємо вам здоров'я.
Дякую. Дякую. Слава Україні!
Хочемо подякувати всім небайдужим людям з селища Пирогівці, які допомогли виготовити ці чудові маскувальні сітки. Вони нам конче необхідні.
Усе, що просять бійці з передової, своїми руками виготовляють жінки в господарському приміщенні релігійної громади.
Волонтерський центр у Пирогівцях розташовується вже півтора роки на території православного храму. Це стало можливим після того, як релігійна громада перейшла до Православної церкви України.
Жінки приходять сюди щодня в будні. Приміщення опалюється одним електроприладом, і тут холодно.
А солдатам ще холодніше. І так і сидимо.
Ці жінки кроять фліс на шапки та підшоломники для військових із обрізків із швейних цехів Хмельницького. Скільки нарізають за день, не рахують, каже Надія Петрова.
Ми не вважаємо, скільки зробили, замерзли, пішли додому.
Шапки теплі, зручні і військовим подобаються, каже Галина Аршинова.
Відгуків тільки позитивні, нам дякують, просять ще.
Та показує, що ще виробляють тут волонтери – запальнички, які горять до десяти хвилин і які потрібні бійцям на позиціях, окопні свічки, чаї з лікарських трав, які місцеві самі збирають, сушать та фасують.
Ну, це все міряється сотнями, не десятками, а сотнями. Наш контингент – це всі дівчата поважного віку, тобто пенсіонери.
І ходять постійно, ходять постійно, роблять постійно, незважаючи на те, чи холодно, чи тепло, бо ми хочемо, щоб як можна швидше все це кінчилося.
дванадцять автівок вартістю від семи до дев'яти тисяч євро кожна перевезла з Польщі та Ірландії для українських військових родина Матвіюків, розповідає житель села Петро Матвіюк.
У мене там брат, і в нас є можливість звідти вести праворульні автомобілі. Вони розмитнюються тільки на військових. Ми їх сюди приганяємо по запит військової частини і від, від, віддаємо безпосередньо на передову.
За його словами, за півтора роки до пирогівських волонтерів долучилися і Пархомівецькі, і Бахматівські. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.
Саме цю передав нам автор Албул Валерій. Це є повна композиція. Розпис, який використовується, це надглазурний і підглазурний, має підпис автора самого. Кожна із цих міні-композицій відображає зимові розваги. Перша композиція, де мама із дитиною ліплять сніговика. Поруч дружина з чоловіком та собачкою прогулюється. Бачимо дівчинку, яка ліпить сніговика. Щасливі діти граються.
Так розповідає про авторський екземпляр композиції порцелянового зимового дворику, виставлену з фондів музею, наукова співробітниця Хмельницького обласного краєзнавчого музею Світлана Крижановська. Окрім цієї скульптурної групи, у музеї є ще одна, неповна, каже Світлана Крижановська. Її приніс і подарував музею відвідувач.
Це дві міні-композиції. Це ідентична композиція зимового дворика. Збереглося тільки дві міні цих композицій із чотирьох.
Оці кумасі, подивіться одяг, подивіться їх подружнє спілкування, їх зачіски, їх хустинки. Зараз зовсім інші жінки, дівчатка, яка вона гарно виконана.
Той же зимовий дворик, тільки тиражний, без сусального золота і в інших тонах, зберігає у власній колекції дослідниця історії українського фарфору Людмила Романюк. Така, каже, близько сорока років тому була у вільному продажу.
Дворик дуже популярний. Тиражний, це вже були останні роки заводу, то вже нема золота, тут е, упрощено, змальовано.
Скульптурна група була створена і випущена у тираж з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, по ті роки, поки завод був і не збанкрутував, каже Людмила Романюк.
Хмельницький обласний краєзнавчий музей, він володіє унікальним варіантом цієї скульптурної групи. Це авторський варіант в розписі.
За словами Світлани Крижановської, у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї зберігається дев'ятсот сімдесят одиниць скульптурних композицій виробництва скульпторів і художників заводу Полонської художньої кераміки. Усі вони потрапили до фондів музею у дві тисячі шостому році. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.